Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні говоримо про Ірину Жиленко, українську письменницю, а також будемо розбирати сьогодні її твір, знайомитися із віршем «Жар птиця». Подивимось на поетичні роздуми поетеси про дружбу, доброту та красу. Прошу поставити відео на паузу і записати число і тему сьогоднішнього уроку. Хочу всіх вас привітати, будемо дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Отже, друзі, сьогодні ми з вами будемо говорити про трішки біографічні відомості Ірини Жиленко. Будемо аналізувати поезії, знаходити в них епітети, персоніфікації, визначати реальне фантастичне в творах письменниці, визначати віршовий розмір. Будемо вчитись розв'язувати тестові завдання з однією правильною відповіддю і розвивати ваші навички виразного читання і толерантного ставлення один до одного. Домашнім завданням випереджального характеру було підготувати доповідь, презентацію про українську письменницю Ірину Жиленко. Так як у нас урок проходить в асинхронному режимі, ви прикріплюєте ці всі завдання на нові знання і отримуєте оцінку. Але наступного уроку синхронного режиму, звичайно, ви матимете, матимете можливість висловитися. Це буде хороша справа, ми будемо формувати ваші вміння і навички розвитку зв'язного мовлення. Отже, їдемо далі. Ліричний герой Це. Це образ оповідача, який у ліричному творі висловлює свої душевні переживання, піднесення, смуток, щастя, хвилювання, любов та інше. Автором поезії «Теплота родинного інтиму», пригадуємо, є хто? Правильно, Станіслав Чернілевський. Друзі, відкриваємо підручник, сторінка п'ятдесят п'ята. Говоримо про Ірину Жиленко. Ось вона у нас є на фотографії. Дитинство Ірини Жиленко припало на страшний воєнний післявоєнний час. Саме в цей період загинули батьки дівчинки, тож її виховували бабуся та дідусь. Воєнна епоха в будь-кого асоціюється з темними, брудними кольорами, хай там як, але творчість цієї мисткині кольорова. Її вірші вражають найбагатшими барвами. У збірках поетеси назви кольорів ужито тисяча п'ятдесят дев'ять разів. Вона любить квіти, особливо фіалки, і захоплюється ними настільки, що навіть створила окремий літературний жанр, який називається «Вірші фіалки». А ще вона обожнює казки, адже в її віршах живуть гноми, жар-птиці, трьохсотлітні гави і інші персонажі, які розкажуть вам свої захопливі історії. Прочитайте поезію Ірини Жиленко і насолодіться багатством кольорів і художніх образів. Як, на вашу думку, можуть ставитися чорні-причорні гави до яскравої і барвистої жар-птиці? Із захватом, захопленням, зачаруванням чи із заздрістю, з ненавистю?
Пропоную в цьому переконатися. Читаємо поезію, даємо відповіді на запитання, хто з птахів є особистість, а хто посередність. Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона, рвонулась на волю чудесна жар-птиця і враз освітилась казкова столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішому, найкращому мультфільмі, дорослим і дітям яснішали лиця, як хорошо жити під сонцем жар-птиці. І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою, старезна, без ока, та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава зчинила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава, така чужу, таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична, ну от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим, кульгавим гавам, на новорічну радість нам. Отже, ми з вами прослухали зараз і прочитали разом поезію Ірини Жиленко «Жар-птиця». Пропоную дати відповіді на такі питання. Гава мала очі намистинки, так чи ні? Так. Сусідка годувала жар-птицю родзинками. Годувала? Годувала. Жар-птицю у вірші називають чарівницею. Правильно? Ні, її сусідка. Сусідка була чарівницею, тобто господиня, можливо, її, так? Сусідка моя чарівниця годувала надвечір жар... родзинками в клітці золоту жар-птицю з очима намистинками, йдеться в поезії. Жар-птиці вже виповнилось триста років. Кому? Гаві, так? Трьохсотлітня Гава. Жар-птиця називала Гаву Павою. Ні, Пава себе називала. Павою себе називала Гава. Кульгава була Гава? Кульгава. Хвора жар-птиця читала барвінок? Читала і барвинок, і мурзилку. Правильно. У вірші згадано Різдво? Ні. Яке свято згадано? Новий рік. Абсолютно правильно. Переходимо на нові знання. Це відео ставимо на паузу і Виконуємо обов'язково руханку. Виконали руханку? Даємо відповіді на питання. Паву у вірші «Жар-птиця» описана словами непристойно яскрава з очима намистинками, старезна, без ока, лиха кульгава, золота, наче місяць, на місяць схожа. Непристойно яскрава була у нас жар-птиця з очима намистинками. Правильна відповідь А. Слова «таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці», промовляє жар-птиця, вороняча орава, сусідка чарівниця чи маркіза з фарфору. Правильно, вороняча орава. Ставимо відео на паузу, даємо відповіді на такі питання. Органі... Охарактеризуйте паву з вірша «Жар-птиця». Чи можна вірш «Жар-птиця» називати казкою? Подумайте, які там є персонажі в казках. Чому? І а, чого цей твір нас навчає? Проводимо підсумок, обмін думками. Який вид роботи вам найбільше сподобався сьогодні? Що нового ви дізналися? І де можна використати здобуті знання на практиці? Вдома вам потрібно буде опрацювати сторінки п'ятдесят п'яту, п'ятдесят шосту, потренуйтеся, не лінуйтеся, читати виразно поезію «Жар-птиця». Потім проходимо тест. На цьому все. Бажаю успіхів!